Всім привіт! Сьогодні ми з вами традиційно зробимо прогноз на вихідні двадцять четверте двадцять п'яте лютого. Подивимося, що нас з вами може чекати у цей період, так? По активності та по енергіям. Вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання, будемо їх роздивлятись. І так, субота та неділя. Так, нас цікавить, що в нашій країні може так у цей період відбуватися. Ну, дивіться, ситуація достатньо напружена, агресивна, ми в залежності, і ця ситуація вже тягнеться достатньо а, давно. Тобто ми знаходимося в тих енергіях уже. І а, вороги мають свої дійсно плани, так? От, а, можуть бути повторювані події, які ми можемо спостерігати, і це буде така, знаєте, відпрацювання захисної системи. Карта сили показує, що лякати нас будуть, ми будемо знову а, триматися. Дуже зморені, дуже втомлені, так, від цього всього, але у нас, як то кажуть, в принципі, немає такого, знаєте, великого вибору, тому ми з вами продовжуємо у цьому всьому перебувати, так? Активність по повітряному просторі, провокації, вони, ну, будуть, так? Вони у нас в останній час постійно, постійно перебувають. І ще мені показують активність таку лінії межі, прикордоння, так, лінії зіткнення, якась більша може бути активність і рівень тривожності загально, так, людей він може піднятися. Але ситуація загалом буде достатньо помірна, тобто якихось достатньо різких таких речей я не бачу. Мені іде більше інформація, що будуть якісь маніпуляції більше відбуватись, так? Будуть маніпулювати деякими ситуаціями, це може маніпуляція бути тією активністю у повітряному просторі, і активнішими можуть бути темний період доби, так? От, але ну, якоїсь такої дуже різкої ситуації, як більшість очікує, як наче, ну, не зовсім це той варіант. Ми, як наче, готові до того, що може відбуватися. Тому, будь ласка, зберігаємо спокій, реагуємо на попередження, так, повітряні тривоги. Нічого нового, в принципі, відбуватися не може. Ось, все буде Україна, і ми з вами, <laughs> як то кажуть, і це ми з вами пройдемо, і цей етап.